Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, і наша щосуботня зустріч від суботи до суботи, де ви зможете почути експертний погляд та вичерпну аналітику новин та подій, які відбувалися цього тижня. Ну, це я так жартую. Отже, друзі, сьогодні буде у нас дуже коротенька зустріч. Я не хочу вас засмучувати своєю балаканиною. Сьогодні субота, усі хочуть відпочити, ну комусь відпочивати, а комусь працювати. Отже, почнемо, як завжди, з огляду цін на дорогоцінні метали. І сьогодні на спотовому ринку, підкреслюю, на спотовому ринку золото коштує три тисячі шістсот п'ятдесят вісім доларів. Цього тижня був поставлений черговий рекорд у вартості золота, це три тисячі шістсот вісімдесят два долару, долари за одну трійську унцію, яка складає тридцять один і одна десята грами. Срібло сьогодні коштує сорок два долари сорок три центи. Ціна з початку тижня піднялась. Вона складала менш ніж сорок один долар на початок цього тижня, потім вона досягла позначки сорок один долар там з якимись центами. Отже, ми бачимо, що на сьогоднішній день золото в ціні трішки впало, а срібло навпаки в ціні воно піднялось. І сьогодні рішю або ратіо, як кому зручніше вимовляти, становить вісімдесят шість з половиною. Отже, ми бачимо, що нарешті срібло займає те місце серед дорогоцінних металів за своїм індексом, яким мало б бути. Отже, ми бачимо, що волатильність і золота, і срібла дуже висока. Усі відчувають цю нестабільність, і вона буде нас супроводжувати кожного дня, кожного тижня, аж до кінця війни. А кінця війни, на жаль, поки що я, от, наприклад, ще, ще й не бачу. Ну і, звісно, що усі інвестори, вони шукають теплі, теплі, спокійні гавані для того, щоб вкладати десь кошти, а вкладати кошти завжди було доцільно саме у дорогоцінні метали. Ну, правда, там є ще якісь біткоїни, а також ще інші цифрові валюти. Ну, це не для нас, для нас усе ж таки те, що можна помацати своїми руками і покласти собі в кишеню. Вони усі маленького розміру, компактні, вони усюди мають одинакову вартість не тільки в Україні, в Америці, в Африці, будь-де. Отже, вкладайтесь у золото, срібло, тому що, наприклад, нерухомість може впасти за, ті, за, за е, тією чи іншою за ціною, вона може бути іншою. Це усе те, що я хотів розповісти про метали, але, але усе ж таки, знов-таки нагадаю, що це спотова ціна, це просто індикатор вартості, але банки продають золото і срібло за своєю банківською ціною з банківською маржою, яка складає для золота, наприклад, десять-п'ятнадцять відсотків, а для срібла вона складає десь приблизно п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять відсотків. Ну, воно так просто склалось природньо, що маржа на золото вона завжди нижче, а на срібло завжди вище. Ну, це більш торкається раундів, як в Америці кажуть. Це медалі або жетони, як у нас би їх назвали, або буліони, як і в Америці, і в Великобританії. Це злитки дорогоцінних металів. Чекаю, не дочекаюсь злитків, які я нещодавно придбав на Royal Mint, хоча вони там зараз здійснюють дуже складний шлях через третю країну. Ну що ж, будемо чекати. Тепер давайте перейдемо трішки до новин з нумізматики. Отже, цього тижня, у вівторок, дев'ятого вересня, в інтернет-магазині Національного банку України відбувся продаж двох пам'ятних монет з серії «Піджаки», ну, хоча там вона називається по-іншому, «Розстріляне покоління». Це Юліан Шпол та Микола Хвильовий. Це робота, спільна робота Володимира Тарана, Сергія та Олександра Хоруків. До речі, знов-таки нагадаю, що одна з монет, яку створили ці художники, вона посіла почесне перше місце в номінації «Найбільш надихаюча монета» минулого року. Це країна супергероїв. Дякуємо медиків. На п'ятницю Національний банк України, це було дванадцяте вересня, тобто учора, Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну монету з серії «Видатні особистості». Це Олександр Кошиць. Ви, мабуть, зараз чуєте цю мелодію. Це був диригент українського хору, який подорожував у двадцяті-тридцяті роки усім світом. Дуже красива, дуже цікава монета, дуже виразна така, надихаюча, знов-таки, якщо можна так сказати. Це так само монета, яку створили три художники: Володимир Таран, Сергій та Олександр Таруки. Отже, дуже цікава, дуже красива монета, і вони зараз от цією монетою, а також попередніми монетами, які я вже сьогодні згадував, вони зробили зовсім іншими монети, які ми так трошки зневажливо називаємо піджаки. Це дійсно високохудожня, дуже красива, дуже цікава монета. У продажу вона буде в інтернет-магазині Національного банку України у вівторок. Разом з цією монетою також буде продавати срібна монета Любов Панченка. Це вона там якийсь стосунок має, але насправді не має до, до кутюр'є. Насправді це звання може присвоювати тільки синдикат МОД, який знаходиться в Парижі, а не Національний банк України, так от просто її назвав кутюр'є. Насправді це трішки інше. Ну добре, там Національний банк України може робити усе, що завгодно. До речі, наступного тижня буде відбуватись конференція, вона буде тривати два дні. Я маю у планах відвідати цю конференцію, можливо, там щось познімаю, мабуть, я вам розповім про цю конференцію, яка буде тривати аж цілих два дні. Ну, а поки що ми повернемось до продажу, який буде відбуватись у вівторок. Отже, там буде дві монети, і, здається, навіть третя монета, здається, це в четвертий або навіть в п'ятий раз, тоді, коли Національний банк України буде продавати інвестиційну монету Архістратиг Михаїл. Отже, три монети у вівторок, не прогавте свій цей час, з десятої години ми будемо полювати за цими монетами. Ну, кому цікаво буде срібло, кому буде цікаво монета Олександр Кошиць. Я, власне, буду тільки купувати тільки цю монету в Нойзільбері. Ну, я, можливо, ще нагадаю вам про це у своєму телеграм-каналі, у своєму телеграм-каналі е, Острів Скарбів. Ну, будь ласка, підпишіться на нього, це для вас зайвим не буде, тому що там дійсно інколи інформація поступає навіть швидше, ніж виходять мої ролики на Ютубі. Ну і тепер давайте перейдемо до філателії. Ну, власне, ніяких е, подій у світі філателії не відбувалося, крім того, що нарешті в філателістичних крамницях з'явився цей довідник поштової марки України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, дві тисячі четвертий рік. І прошу вас не плутати з каталогом, каталогом Ярослава, пана Ярослава, який нещодавно покинув наш світ. Останній каталог забрали в крамниці Острову Скарбів. Знов таки, якщо ви ще не підписані на мою крамницю, будь ласка, підпишіться, там ви зможете оперативно отримувати повідомлення про те, що там щось додалося у цій крамниці. Отже, це довідник. Тут зібрані усі марки, вони усі пронумеровані, є короткий опис цих марок, коротка анотація, зчіпка, не зчіпка. Отже, чим відрізняється цей довідник? Отже, ми просто навіть вам просто навіть покажу, що це просто довідкове видання поштової марки тисяча дев'ятсот дев'яносто другого двадцять четвертого року. Хоча і тут і вказано, що це каталог. Так, ну, добре, будемо називати це каталог, хоча Національний банк України також випускає свій каталог монет, які карбувалися, скажімо, там у дві тисячі двадцять четвертому році. Він вільно розповсюджується у форматі пі ді еф, його можна знайти на офіційному сайті Національного банку України. Але знову-таки давайте повернемось до цього каталогу. Отже, тут є короткий опис, але тут нема різновидів, це перше. Друге, тут нема марок зчіпок, також тут нема згадки про конверти першого дня, карт максимуми, а також тут не наведені поштові штемпелі, які використовувались у перший день випуску тієї чи іншої марки. Також е, каталог пана Ярослава Мулика був випущено накладом шістсот примірників, а цей каталог, довідник, було випущено накладом три тисячі примірників. Е, коштує це задоволення триста шістдесят гривень. Його можна придбати в поштмаркеті. Отже, я не буду його виставляти у себе в крамниці, тому що в крамниці він буде коштувати дорожче, тому що я плачу податки між іншим. Отже, будь ласка, якщо кому цікаво, якщо кому треба, просто довідник, для того, щоб знати, які марки в якому році були випущені, без їх вартості ринкової, то можете отримати цей е, довідник. Е, сьогодні трішки пізніше виходить наш ролик. Зазвичай я записую свої ролики десь до дванадцятої години. Дуже швиденько, я дуже хочу це сьогодні зробити через те, що сьогодні на Лівобережному поштамті відбулася автограф-сесія, яку влаштувало Київське товариство філателістів АСФУ. І сьогодні в гостях була Катерина Штанко. І можна було сьогодні отримати її автограф. Ось зараз ви бачите карт максимум з її автографом, а також авторські е, цієї пісні, на слова якої була випущена ця марка.
Це е, перший е, карт максимум, це другий карт максимум, а також ще ось такі конверти першого дня. А також конверти першого дня, які випускало Київське товариство філателістів, отже, це не моє видавництво. А репортаж я зробив, зробив інтерв'ю з паною Катериною. Скоріш за все, воно вийде завтра, для того, щоб один день не виходило по декілька роликів, для того, щоб не розпрошувати вашу увагу. Також сьогодні в Київ завітав пан Анатолій Мицик. Отже, він сьогодні мені презентував ось такий конверт, який присвячено останньому президенту України в екзилі. Бачите його портрет, а також ви бачите ще світлину, там, де президент е, передає прапор України тоді першому президенту України Леоніду Кравчуку. Ось такий раритетний конвертик я сьогодні зміг отримати у подарунок з міста е, Калуш. Отже, дякую пану Анатолію Мицак е, за такий подарунок. До речі, він е, складає каталог е, конвертів першого дня неофіційні. І там дуже багато моїх конвертів, а також моїх, ну, здається, там картмаксимуми листівки він не збирає, тільки конверти першого дня неофіційні. За що ми дякуємо йому за його внесок в українську філателію, тому що, здається, більш, більш ніхто не складає такий каталог, тільки він, мабуть, ще хтось, я просто ще зараз е, так не, не дуже цікавився. Ще раз дякую за щедрий подарунок. Ну, ще він мені дещо подарував, що не скажу, це наша таємниця. Отже, такі події були ще на філателістичному ринку України. Друзі, сьогодні дійсно дуже коротенький огляд. Я дуже стисло вам виклав події, які відбувалися цього тижня. А наступного тижня я буду випускати також ролик у суботу. І з огляду на те, що буде ще й конференція в Національному банку України, можливо, наступного тижня вийде ще два або навіть три ролики. Ще не знаю, тому що ну, це таке моє кредо або амплуа, це спеціальний репортаж. Ну, як там піде, що там буде, я не знаю, тому що сценарію нема, тому що це, ну, просто репортаж. Нас на каналі стає усе більше і більше, за що я дуже дякую тим, хто нещодавно доєднався до постійних глядачів мого каналу. І щире вітання, щирі мої слова вдячності. Друзі, усім хочу побажати здоров'я, міцного здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я сподіваюся, що наша перемога буде скорою. Отже, до побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!